Вітаю, шановні українці! Нарешті Німеччина офіційно продовжила тимчасовий захист до 4 березня 2027 року. Кому цікаво, зробіть, будь ласка, репост та підпишіться на мій телеграм-канал "Адвокат Демченко Юрій". Друзі, 17 жовтня 2025 року Бундесрат офіційно продовжив дію тимчасового захисту вже на території Німеччини. Як ви знаєте, влітку тимчасовий захист був продовжений на території всього Європейського Союзу, а 17 жовтня 2025 року Бундесрат ухвалив і продовжив дію тимчасового захисту безпосередньо на території Німеччини. Тобто з 17 жовтня офіційно 24 параграф діє для всіх до 4 березня 2027 року. Як зазначено у відповідному рішенні, замінювати ваші пластики не потрібно, вони автоматично продовжують свою дію до 4 березня 2027 року. На кого діє дане продовження, а на кого не діє? Як зазначено в самому рішенні, продовження чинності дозволів на перебування поширюється лише на громадян України, осіб без громадянства та громадян інших третіх країн, які до 24 лютого 2022 року мали в Україні міжнародний або рівноцінний національний захист, а також на членів їх сімей. Особи без громадянства в той же час та громадяни інших третіх країн, які перебували в Україні і отримали українські дозволи на проживання до 24 лютого 2022 року, але не мали міжнародного або аналогічного національного захисту, не підпадають під це продовження. Отже, друзі, як ви бачите, фактично це продовження виключно для українських громадян та осіб третіх країн, які перебували в Україні до 24 лютого 2022 року і мали міжнародний захист. Усі ж інші особи без громадянства та громадяни інших третіх країн, як зазначено, які перебували в Україні і отримали українські дозволи на проживання, але не мали оцього міжнародного або аналогічного національного захисту, не підпадають під дане продовження. Ось такі зміни. Тому для всіх інших громадян третіх країн потрібно вже протягом даного часу, тобто до 4 березня 2026 року, вирішувати питання із зміною вашого статусу перебування в Німеччині. Всіх інших громадян України вітаю з продовженням. З повагою, ваш адвокат Демченко.